Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, як ви вже знаєте, на цьому тижні ми будемо з вами дуже багато говорити про права, про наші з вами права. І ось сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, про сім'ю. А що ж таке сім'я? Так, це коли поруч живуть мама, тато, брат, сестра, бабуся, дідусь, так? Е, одним словом, рідні люди, так? А як ви думаєте, а чому кожна дитина повинна мати сім'ю? Так, я теж гадаю, щоб любили її, піклувалися, захищали, гралися, обіймали, турбувалися і так дуже-дуже багато. Так? Так, малята. Е, тому слухайте уважно, є таке важливе правило, яке називається право на сім'ю. Це означає, що кожна дитина має право жити в сім'ї, бути потрібною, любимою, захищеною. Сьогодні ми з вами намалюємо свою сім'ю. Згадайте, хто живе поруч з вами, хто вас любить. Намалюйте себе поруч із тими, хто для вас найдорожчий. А я вам в цьому допоможу. Тож, приступаємо до роботи. Малята, так от, сьогодні ми працюємо з вами е, різнокольоровими олівцями. Погляньте, сьогодні трішечки я змінила формат свого заняття в якому плані. Е, я пропоную вам, так як ми казали, що кожна дитина має право на сім'ю, я пропоную вам намалювати малюнок сім'ї, родини, вашої родини, так? Е, погляньте, це трішечки займає часу. Спочатку ми за допомогою простого олівця малюємо, що, як називається ось це? Вірно, ескіз. Дивіться, я намалювала, тому що це займає певний час. Е, і е, я заздалегідь намалювала, але ви працюєте е, самі. Дивіться, я намалювала жінку, бачите, ось о, е, силует. Ми людину з вами вміли вже малювати. Голова, тут зачіску зробила, бачите, я намалювала її в сукні, тому що ваші матусі е, теж полюбляють носити сукні. Бачите, ось руки, все.
Ви малюєте, е, не поспішаючи, не кваптесь. Намалювали зайві лінії, ми завжди з вами витираємо за допомогою гумки. Так? Подивіться, руки ось так сюди. Потім ви намалюєте вищу за зростом фігуру чоловіка. Це буде тато. Так? Дивіться, він вищий, більше, тому що погляньте на ваших татусів і матусь. Матуся, вона тендітна, ніжна така, а тато, вони у нас всі мужні такі, да? Великі. Ось і подивіться, бачите, наскільки я його зробила вищий, голову більший, тулуб. І ось він ось такої, в такому одязі. І він теж простягає руку. Спочатку малюєте матусю, потім татуся, а посередині ви малюєте, малята, дитинку. Теж дивіться, фігури чоловіка, жінки і дитини, вони нічим не відрізняються, тільки за зростом, так? Тому що ми знаємо, що люди, вони від маленького до великого мають одну будову тіла, так? Дивіться, я теж намалювала маленького, але ручки, дивіться, він простяг і мамі, і татові. Бачите? На малюнку я намалювала хлопчика. Але ви за бажанням можете намалювати. Якщо це буде малювати дівчинка, то вона намалює себе. І я пропоную все ж таки, малята, якщо буде дівчинка, намалюйте її в сукні або така спідничка із блузкою, щоб це було більш видно, що це дівчинка. А хлопчики намалюють ось такого, як я, наприклад, зробила. І зачіски теж. Якщо це дівчинка, ви можете додати волосся, бантик намалювати. Це ми все з вами вміли. Я, бачите, заздалегідь, тому що це, малята, кропітка робота і вона займе певний час. Далі, малята, ми з вами будемо розфарбовувати. Е, зачіски теж можна е, робити. Наприклад, мама, ось, бачите, буде таке темне волосся, такого шоколадного, коричневого кольору. Да? Ми з вами це ось так малюємо. Так. Дивіться, давайте ми спочатку зачіски, так? А тато у нас може бути ось такий рудий, так? Ось такий, бачите? Так. Ось тато. Ось так. Да? Далі. А хлопчик може бути схожим або на тата, або на маму. Ну, я, наприклад, теж хочу, щоб він був більш схожий на тата. Тому я йому ось так намалювала, намалювала. Да? Одяг ви можете розфарбувати, як вам буде до вподоби.
Малята, погляньте, я розфарбувала е- свій малюнок. Бачите, татові я зробила е- зачіску руду, як ви бачите, і хлопчик теж. Мама має такий шоколадно-коричневий і одяг. Я його зробила ось таким, яким я бачу. Бачите, малята, ви можете його розфарбувати так, як вам до вподоби, тому що е, кольори нашого одягу вони настільки різні, їх настільки багато. Тому це право я вам даю вибрати самим. Але подивіться, у мене є, я намалювала очки, бачите, у папи і е, хлопчика зелені, у мами е, такі блакитні, але я їм не додала посмішку. Малята, дивіться, я хочу зробити, щоб родина посміхалася. Бачите, як я малюю? Ось, ось, бачите? Тому що вони щасливі, вони разом, вони поруч, у них дуже дружна родина. І я сподіваюся, що ви теж намалюєте свою родину, яка щаслива, так? Але дивіться, трішки не достає нам іще чогось. Да, зверніть увагу, малята, як завжди, коли ми малювали кольоровими олівцями, бачите, я за допомогою фломастерів такого ж кольору, я виділила ось такі елементи одягу, для того, щоб наш малюнок був більш яскравіший. Але дивіться, наша родина пішла на прогулянку. Так? На прогулянку і влітку, тому що щас, зараз літо. Я пропоную вам в якомусь із куточків, який вам подобається, намалювати сонечко. Ми з вами це вміємо. Намалювали, зафарбували ось таке гаряче, помаранчевого кольору сонечко, дивіться, ось так, літнє таке, спекотне, так? Тому що зараз літо, і ми дуже-дуже раді, що наше сонечко гріє. Промінці намалювали, ми з вами вміємо, але ви можете додати і трішки жовтого олівця, щоб сонечко було більш таке яскравіше. Подивіться, помаранчевий і жовтий колір. Бачите, ми змішуємо. І промінці можете ось так додати. Дивіться, яке літнє гарне сонечко вийшло. Але для того, щоб сонечко наше яскравіше виглядало, ми можемо на нашому небі намалювати хмаринки. За допомогою блакитного, не синього, блакитного олівця ми ось намалюємо декілька таких майже прозорих хмаринок. Ми це з вами теж вміємо робити. Але наша родина, вона гуляє в парку десь, так? І давайте намалюємо ось так. Вони ж не літають у нас у повітрі, так? Ми намалюємо зелену травичку, так? Тому що вони десь вийшли. Дивіться, ось так, ось так. Не будемо її отаким заборчиком малювати. А дивіться, бачите, олівець я тримаю так, а малюю такі горизонтальні лінії. І не дуже натискайте, ми не будемо її візуалізувати дуже конкретно. Ми намалюємо ось, наче б вони гуляють на ось такому Десь лузі або так. Якщо є бажання, ви можете намалювати ще дерево, кущик або квіточки. Але я хочу завершити свою роботу ось таким. А тепер подивіться, малята, яка гарна робота в мене вийшла. Дружня родина, тато, мама і хлопчик гуляють десь разом на е, прогулянці. Бачите? Ось таким літнім днем.
Малята, ну як? Сподіваюся, у вас усе вийшло? Пам'ятайте, ми спочатку з вами е, повинні намалювати ескіз, так? За допомогою простого олівця. Сподіваюся, це у вас все гарно вийде. Е, зайві лінії е, ми прибираємо гумкою, так? А потім уже розфарбовуємо і додаємо нашій е, роботі е, вигляд е, картини з сюжетом. Тобто ми додаємо, додаємо ще сонечко, хмаринки, травичку, хтось, можливо, намалює квіти, так? Хтось може дерево намалювати ще. Тобто у вас повинна вийти ось така сюжетна робота, але головна задача наша – намалювати родину, свою родину, малята, щасливу родину. Я сподіваюся, що в кожній родині у вас любов, мир, турбота про кожного, так? І ви найщасливіша родина на світі. Я бажаю вам е, бути щасливими, любимими, е, значущими. І щоб не тільки вас любили, а й ви любили своїх рідних. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.